Знайомтесь, Арнольд, він щойно потрапив до мого нового експерименту. Мені завжди було цікаво, скільки людей може з'їсти зараз Трейнитер. Трохи інформації: Трейнитер – персонаж секретної організації S C P, яка фіксує та описує різні аномальні явища на Землі. Наразі їх більше ніж п'ять тисяч. Результат експерименту – тридцять сім людей зараз. Арнольде, збирай лахи, час вшиватися! Доки тебе не розчинив шлунковий сік Трейнитера. Просто вистрибнути із потяга на великій швидкості – кепська ідея. Але ти не у потязі, а у шлунку. Давай викличемо блювотний рефлекс і звільнимо тебе. Підказка, Арнольде, спробуй полоскотати сидіння. Тицяй вподобайку за пораду, як випхатися з Трейнитера. І як нині потрапити додому. Є ідея, що як ми зробимо потяг із тебе, Арні. Залізниця – другий за популярністю у світі вид транспорту. У США найдовше залізничне полотно у світі. Знайомтесь, потяг Арнольд. Чесно, виглядаєш стрьомно. Не так, як гарнюні паровозик Томас. Якщо уявити, що всі потяги мають людське обличчя, гадаю, на великій швидкості їхнім очам був би гаплик. Поспішай, Арнольде, вночі тебе може атакувати потяг монстр Cho Cho Charles. Головний герой одноіменної гри жахів монстр, який таємничим чином з'явився у шахті, де занадто глибоко копали. Він харчується тваринами і людьми. Є легенда, що цей монстр живе тисячоліття. Воруши підметками, Арнольде! Ого, тебе навіть не зупинив містер Біст з його експериментом. Як бачиш, перемогти Cho Cho Charles не так просто. Арнольде, ця дорога веде до урвища. Це твій шанс. Зроби так, аби Чарльз гепнувся туди. Фух! Арнольде, цього разу ти відкараскався легким переляком.